Він офігів?
О боже, ні! Фу, що це?
Та...
Боже, нащо це все?
Так, так от ти, дівчинка з рудим волоссям.
Якщо ти тупа дура і вообще піди помийся.
Я її питаю, буде еспресо-тонік? Вона так глянула.
Та як ти можеш? У нас в країні війна, яка кава? Аборти – це вбивство. Люди переоцінюють життя в суспільстві.
Я зареєструвалась в Threads, тому що вирішила вести свій блог, писати свої думки, так, <laughs> мати свій особистий щоденник.
Ну, блогерка.
Ось це, як всі люблять, знаєте, в фільмах, коли привіт, підписнички, сьогодні так і так, а який у вас настрій і так далі. Тому що в мене був такий, в принципі, гарний, на диво, спогад з Twitter, <laughs> коли я сиділа, писала в Twitter колись по серіалу. Я завантажила Threads, але буквально мені вистачило одного дня, щоб зрозуміти, що я не буду, скоріш за все, туди нічого писати.
Чому?
Я гадаю, чому, да? <laughs> Ти спитаєш мене. Тому що мені здається, що в Threads люди просто відносять е, свої історії, знаєш, на, на, на такі декілька категорій.
Я завжди.
Що таке?
Я просто, вибач, я згадала зовсім з іншого відео. Твою...
Що?
Все, все, все. Коли ти сказала, передьорнув завести. Все.
Хочете дивитись наші відео? Переходьте за посиланням і дізнайтесь, з чого посміялася Аріна.
Це ужас, чому в мене сплив цей спогад.
У тебе сюди волосина. Дай подивитись.
Давай напишемо про це в Threads. Да хай буде.
Прикольно. Ти Ельза? Ні, тебе вдарила Ельза. Так, да.
Мене ж хотіла назвати Анна.
А, то...
А, ну все, давай.
Конспірологія рівень. Коротше, да. І загалом мені здається, що люди в Threads, от якщо так узагальнити, люди пишуть е, історії про таксистів, е, про каву, про кав'ярні і про, про онлайн-магазини. Про онлайн-магазини. От візьмемо так.
Ну да.
Бо це просто е, ми можемо відписати зараз, знаєте, шаблон історії е, в Threads.
Ну, почекай.
Виходжу я, знаю... Да.
А, ну давай, кажи, все.
Угу. От якщо це рецепт, якщо ви хочете написати в Threads, <laughs> да, ваша ідеальна формула для написання в Threads це: виходжу я, значить, з дому, а на мене додаєте будь-що.
Напиши в Threads, що я тебе перебиваю.
Світить сонце.
Сідаю, значить, в таксі. А таксист Сидить в, в сидінні.
А на мене Заходжу я, значить, в кав'ярню, а переді мною людина.
Замовляю я, значить, товар.
А мені його присилають.
<laughs> Коротше, просто буквально будь-що.
Будь-що.
І люди це виставляють в такому світлі, ніби подивіться, це безпреділ.
Так. Так. Так, і я не розумію, чому у людей з'явилася ось ця тенденція. Ні, насправді, напевно, розумію. Тому що люди хочуть написати якнайцікавіше. Вони хочуть написати свою історію, виразивши її якимось таким методом, а тим паче, що в соцмережах і от в Twitter, а мені здається, що в Threads прийшли люди з Twitter, тому що він зараз X, тому що Ілон Маск... Ну так, покажу. <laughs> І з'явилась ось ця, ось цей стиль спілкування в Twitter з чорним гумором, з стьобом, знаєш, з чимось таким. І тому у людей з'являється, випрацьовується ось ця манера написання. Типу, а, і от подивіться, хто, і там я щось роблю, і от, а він мені, і от така, знаєш, ось така ситуація. Тобто люди такі, ну, ну, трохи стають більш наглими, мені здається, ніж навіть вони в житті. І от зараз, коли в Threads люди починають, в Threads, <laughs> люди починають по-новому вести свої ці блоги і ніби відкривати новий Twitter, знаєш, то це, як на мене, виглядає ну так якось кострубато, типу, нікуди, знаєш, ні туди, ні сюди.
Ну, я, я до останнього думала, що, ну, нащо мені цей Threads? У мене і так куча застосунків на телефоні, мені ще витрачати час на Threads. І, ну, в чому сенс взагалі? Хто це придумав, що це за копія Twitter там чи ще чогось?
Угу.
Uh-huh. Але я просто не витримала, коли, знаєш, ти листаєш Інстаграм, і там, о боже, ні!
<laughs> Да, до речі.
А продовження можна прочитати тільки, якщо ти завантажиш Threads і зареєструєшся там. І я така... Ладно, ваш маркетинг мене схавав.
Угу, угу.
І я е, заходжу туди, я там пробула, знаєш, активно десь три дні, і я вже розумію, що я не витримую. Тому що, е, тому що я просто, ну, я, я заходжу, а там тупо срачі. І там, знаєш, не якісь срачі. Ні, почекайте. А, насправді це так. Е, ви трошки неправильно вважаєте, тому що є дослідження, яке підтверджує. Це виглядає, типу, ти тупа дура, і взагалі піди помийся. І просто всі так один одному.
Да.
І ти заходиш в ці коментарі, ти такий, фу, що це, боже, нащо це все?
Так. Так воно і є.
Люди заходять туди, виплеснуть якийсь е, своє, ну, фу, своє щось зле.
Так.
І, і що? Я думала, що такий Threads і, і є. І тут мені наш одногрупник Саша каже, що не знаю, у мене дуже приємний Threads, у мене там дуже така розуміюча і підтримуюча спільнота, всі говорять про книжки, говорять про смачну каву, про хороших таксистів, про гарну погоду.
Це, підкажіть, якась альтернативна реальність? Де ви існуєте?
Ну, мій Threads виглядає, ти заходиш, і там срачі про мову, про російську музику, про фемінізм, про аборти, а, І, ну, і, типу, про таксистів і каву.
Угу, угу.
І коли ти сказала, що, е, боже, люди задовбали писати все підряд в Threads, о, я вийшла з дому, і тут на мене а, подув вітер, як він міг.
Угу.
<laughs> Я така, ну да, я згодна. І тут, е, значить, <laughs> давай.
Ну, знаєш, можна я доповню трошки? Що от е, твоя стрічка, я б сказала так, я візьму на себе сміливість сказати, що вона, я розумію, чому так сформульована, твоя і, зокрема, Саші. Ну, тобто, по вам, по вашій діяльності в соцмережах скажеш, чому у тебе там мовні скандали, наприклад, у Саші там книжки чи якась спільнота інфлюенсерів. Е, моя стрічка мені здалася абсолютно не сформульованою. Знаєш, це просто людей, які виставляють будь-що. Тобто мені треба, знаєш, вона ніби ще має підлаштуватись. І саме тому у мене з'явилось питання взагалі, а чи треба цей Threads, якщо люди викладають у нього будь-що, і те, що набирає коментарі, так це срачі, а те, що виглядає більш лояльним, наприклад, я вийшла, світить сонечко, мені посміхнулась людина, отак вирішила з вами поділитися, яка я сьогодні стильна, це не набирає нічого. Ні коментарів, ні лайків, ні...
Ну, неправда, набирає.
Ну, у мене ні, я не бачила. Ну, не, не, не у мене, а в моїй стрічці, коли я це гортаю, то я дивлюсь, і я така, та. Ні, зрозуміло, це залежить від подачі людини. Але в більшості складається враження, що він і підгодовується цей Threads ось такими, ну, негативом, негативом.
Ну, і що?
І що ти скажеш? Як ти його підгодувала вчора?
Е, чи позавчора я перед парами вирішила зайти взяти кави. Вирішила зайти взяти еспресо-тонік в заклад, ну, в кав'ярню, в якій я ніколи не була. Ну, ладно, я не буду казати назву, бо наші сто тринадцять підписників дуже агресивні. Е, і я зайшла, я виходжу, <laughs> власне, і я пробую цю каву, і це просто якийсь жах. Це не еспресо-тонік, це якийсь...
Що вони фільтр тобі налили замість...
Ну, це просто жах, воно, воно кисле, воно ніби просрочене, там, ну, ніби цей тонік, якщо там взагалі тонік, він ніби стояв тижнями у них, знаєш.
Угу.
Я ще спитала, еспресо-тонік можна? Вона така подивилась щось під барну стойку, така, да.
Може, в неї там стояв якийсь, знаєш, нівея для обличчя, тонік. І вона така, буде.
Коротше, і я така думаю, ну, кому ще розповісти, що ця кава жахлива? Ну, окрім того, що я всім вам розповіла, кожному поголовно, підходила і казала, на, спробуй це.
Да.
Я написала, просто, просто написала в Threads, ніколи не беріть еспресо-тонік в назва закладу, і в кінці це жах. Ну, типу, очевидно, що це моя думка, бо, мабуть, я спробувала, а не просто заглянула в меню, така, бля, ну, некрасивий у них еспресо-тонік, <laughs> краще не беріть.
Так.
А, і виходить, що це те саме, що люди пишуть, ну, все підряд.
Так. Так.
І те, як я це назвала, коли я тобі пропонувала обговорити, я так трогаю цю рослинку, <laughs> обговорити цю тему на, подпа- на podcast, Що неподобство обезцінюється. Бо в якийсь момент ти вже стаєш сліпий до цих проблем, ніби як, знаєш, коли реклама повсюди, буквально повсюди на кожному кроці, ти вже просто її не бачиш.
Ах.
Ти такий, ну, ти йдеш собі по вулиці і живеш нормально.
Угу. Угу.
А так само і коли ти всюди бачиш, що там таксист нагрубив, а тут магазин прислав порвану річ. Ти вже настільки до цього звикаєш, ти такий, ну, це що, проблема чи що?
Ну, знаєш, я не згодна. Ну, чесно. Тому що е, я, мені здається, що якась частина цих проблем не те, що надумана, але я би частину цих проблем ігнорувала і не викладала в інтернеті. І ти кажеш, що десенсибілізація відбувається, і люди вже не звертають таку увагу на проблеми, вони, типу, пере, ну, починають їх як обезцінювати, так? Але мені здається, що половина цих проблем може бути обезцінена. І люди би пережили без цих проблем, де хтось там на них не так подивився.
Ну, чому? Ти не знаєш, ну, як ти можеш обесцінювати чужі проблеми?
Я не обесцінюю чи...
Те, що для тебе не є проблемою, не обов'язково, що для іншої людини це не проблема.
Так в тому і справа. Чому тоді на всіх треба перекладати свої проблеми? Чому треба писати постійно?
Ну, для цього і треба соціальні мережі. Типу, ти, ти ділишся своїм життям.
Хіба?
Ну, типу, твоє життя це ж не тільки, о, подивіться, який гарний сніданок я сьогодні.
Ну, а чому? Але твоє життя – це не тільки проблеми.
Ну, е, е, до чогось я вела, і ти мене перебила, Ліза.
Ну, знаєш, до чого я вела? До того, що якби е, мені хтось не притримав двері, то я би, ну, забила на це. Я би на це не звернула увагу.
А може в когось це була остання крапля? Він йшов, і йому вже двадцятий раз за двадцять днів не притримали двері. І він вже просто не витримує.
<laughs> Добре, але це не значить, що треба просто все суспільство тепер звинувачувати у тому, що ми звертаємо недостатньо уваги на проблему нетримання дверей. Давайте бити людей по руках, знаєте?
Ну, але, типу, знаєш, коли кажуть, що от зумери вигадують собі проблеми.
Так.
Ну, в який момент ця проблема стає вигадана, знаєш, і люди перестануть звертати уваги на якісь проблеми, і вже хтось ніко- колись не вийде на мітинг, бо такий, типу, та ну, в принципі, це вже й не проблема, бо ці проблеми всюди, ну, сама якось вирішиться. Ну, типу, в якийсь момент ця проблема ж м- переростає. Ну, понятно, що на мітинг ніхто не вийде, е- тримайте двері, не пускайте їх в лоб. <laughs> Типу, коротше.
<laughs> В метро, да.
Е, але ж, ну, в якийсь момент якась проблема тобі може здатись з, так, з, з, з таксистами, наприклад. З таксистами, які вмикають російську музику.
Ну, це...
От в якийсь момент це може стати серйознішою проблемою.
Ну, добре. Але дивись, таксисти, які вмикають російську музику, це дійсно більша проблема, ніж таксист, який тебе спитав, куди ти їдеш.
<laughs> В смислі?
А коли я трапляю на історії, де пишуть «я сіла, не хотіла ні з ким говорити», таксист мене спитав, а що, куди ви їдете, така гарна?
Він офігів? Ну, тобто, я не хотіла, щоб він мене питав, я не хотіла, щоб він знав, куди я їду, яка йому взагалі різниця. І ось це ти вважаєш проблема, на яку треба звертати увагу?
Ну, це, звісно, ні. Ну, бо люди дорвалися до місця, до платформи, де вони можуть висловлювати всі свої невподобання, окрім як друзям в голосових, знаєш.
Ну от. Угу.
А, коротше, слухай, я заходжу в таксі, типу, от людина написала в Threads, і люди почитали, ну, хтось такий, о, да, в мене теж таке було.
Так. Угу. Так, так.
Ну, не знаю, це просто, ну, це зумери, яке покоління, таке, такі проблеми.
Зумери. Але, ну, тоді люди будуть читати ці проблеми, все більше заглиблюватись, заглиблюватись в них. А якщо вони ще й, як ти кажеш, будуть про них не забувати, то ми просто будемо жити в якомусь безкінечному негативі.
Просто е, люди переоцінюють життя в суспільстві. Ну, коли ти живеш в суспільстві, де є багато інших людей, то ти не можеш від них очікувати те, що тобі...
Так.
Я не хотіла, щоб зі мною ніхто, ніхто не... Я... Я не хотіла, щоб зі мною хтось говорив сьогодні, а вони взяли і заговорили.
Так.
Як вони могли? Ми ж живемо в суспільстві, хай вони поважають мої права.
Угу, угу.
Ну, типу, просто це смішно, ну, come on.
Не знаю, мені це все трошки віддає тим, що люди починають е, себе вважати найціннішим скарбом світу. І це правда, треба себе цінувати, треба себе розуміти, так, і, ну, не давати собі м, там менше, ніж ти хочеш в цей момент. Але треба розуміти, що навколо тебе ходить ще сім мільярдів таких самих скарбів світу.
Більше.
Більше вже. От. А в Україні теж, ну, тобто якісь там мільйони людей, і вони всі вважають себе скарбами світу. І коли, <laughs> так, ну, в плані, і люди вважають, що саме її, ну, їхню думку мають цінувати, тоді як вони іноді забувають цінувати інших і забувають про те, що треба поважати навколишніх людей так само.
Якийсь мільйон. Пару мільйонів. Ну, чому вони їх не поважають? Вони ж не... Ну, це те, що ти казала, що вони в Threads можуть написати, а особисто сказати не можуть. Але ж це, ну, якщо вони це, в принципі, сказали, то це і є демократія.
Угу.
Вони висловили свою думку, що їх, те, що їм не подобається. А якби реакція людей, це теж вже... Е, ну, чому ні? Їх вже, їм ніхто не заборонить, типу, не пиши в Threads те, що тобі не подобається.
Ну, понятно, їм ніхто не заборонить, але тут, ну, добре, окей, написати в Threads.
А як, хорошо, а я, ну, типу, аж як би ти б хотіла, щоб виглядав Threads? Типу, щоб люди не писали про те, що їх таксист е, привіз на двадцять метрів далі, ніж треба?
Ні, я розумію. Про двадцять метрів я б не хотіла читати історії. Якби люди ділились дійсно якимись історіями з, ну, там, відповідно проблемними історіями, дійсно проблемними історіями ділились, але не накручували проблему з будь-чого. Ось так. Я розумію, що є люди, які...
А якби ти прочитала мій Threads про каву, що б ти подумала?
Ну окей, не буду брати там каву. Ось, щоб я подумала.
Ти б довірилась моєму о, експертному...
Ну, в якомусь сенсі, напевно, ні. Але навряд... Ну, я не знаю, чесно.
Ні, ну враховуючи, що ти любиш фільтр, то очевидно, що може тобі таке сподобається.
От. Ну, якби я побачила, то я би просто лайкнула, пішла далі. Можливо, потім дійсно не зайшла би, бо така рекомендація. Але, а уяви, що, наприклад, ти би написала цей тред інакше. Якби ти його написала ось так. Я заходжу, стоїть дівчинка років двадцять в телефоні. Я її питаю, буде еспресо-тонік? Вона так глянула, ось так зневажливо підніма по-, підняла погляд. Напевно, тік-ток тільки що листала. Зробила мені, відповідно, погану каву, от, і так далі. Так от ти, дівчинка з рудим волоссям, ти краще, та, ти краще не накручуй волосся на палець, а роби нормальну каву.
Якщо ти це читаєш.
І ця дівчинка заходить, або заходить будь-яка інша дівчинка, яка сидить в Threads і яка в житті працює баристою, яка при цьому десь навчається чи щось інше робить. І вона читає цей Threads і думає, в сенсі? А я ж стараюсь, а може і мої клієнти так думають? А тобі в коментарях пишуть,
Та ну, мало людей, хто прочитає такий, ну, це було зовсім про іншу людину, але перенесу це на себе, чому ні, постраждаю.
а ми... А ти знаєш, мені здається, в коментарях саме так і відбувається. Люди настільки часто переносять все на себе, буквально може бути якась ситуація абсолютно відірвана, а людина пише коментар, а у мене було не так, і так це не буде, ви там т-т-т.
Мені подобається, коли про аборти просто чоловіки влазять, знаєш, такі, типу, аборти – це вбивство! Ну, так не роби тоді аборти. <laughs> Ну, типу, все, проблема твоя вирішена. В чому, ну, в чому питання? Чому, навіщо ти переносиш на себе аборт, якщо ти навіть не можеш завагітніти? Come on.
Ну, от дивись, а тепер тоді просто питання, чого люди пишуть коментарі? <laughs> Чого лю... Да, ми йшли до е, веб третьої мережі, ну, тобто, коли люди можуть діяти в інтернеті, співіснувати в інтернеті і реагувати на нього, а тепер ми її забороняємо. Люди, не пишіть коментарі, не реагуйте. Просто читаємо інформацію в інтернеті.
Чому люди пишуть коментарі?
Так, чому люди пишуть коментарі? Погані коментарі.
Ну, бо вони погані люди.
Люди погані?
Ну, не знаю, ну я б ніколи собі не дозволила, ну, дивлячись що. Якщо це, знову ж таки, якийсь срач про е, російську музику в громадських місцях або в, в, в таксіста в машині, ну, неважливо. Якщо щось це щось ось таке, що мене безпосередньо е, вже, як би це сказати, закалібало, тригерить, задовбало, набридло, е,
Тригерить. Остогидло.
остогидло, то я можу щось написати. Ну, очевидно.
Угу.
Очевидно, що я маю на увазі. Але коли це м, людина пише, там, знаєш, я вийшла прогулятись, випити кави. Та як ти можеш? У нас в країні війна, яка кава? Або дівчинка просто зняла якесь відео. М, Прищ би замазала. Ну, типу, я, я, в мене просто не те, що рука не підніметься, в мене в голову такий коментар не пройшов.
Та-та.
Цього я просто ніколи не зрозумію. Ну, як можна таке писати?
Так от людині прийшов такий коментар в голову, бо вона, скоріш за все, страдає від того, що вона намагається кожен день, чи він, замазати прищі. І вони дивляться в зеркало і думають, о боже, я не можу ніяк сховати цей прищ, а потім заходять в інтернет, і там якась гарна дівчинка і ще й з прищем, і вони хочуть написати коментар, який це має урегулювати, ніби це найбільша проблема.
Е, ні, ну, знаєш, ти доказала?
Ну майже. А якби хтось, наприклад, <laughs> не любив широкі джинси і подивився це відео і написав би «повдягали свої шаровари».
Майже.
Тобто це все залежить від власного досвіду.
Чоловікам таке не подобається. Ем, е, що? А, іноді я коли дивлюсь відео, і, знаєш, е, і в тебе є якісь свої, ну, не комплекси, а якісь загони, знаєш, там, не знаю, тобі здається, що в тебе товсте зап'ястя, наприклад, наприклад.
Так.
І ти дивишся, ти такий, блін, от ти звертаєш увагу на це товсте зап'ястя, ти такий, вона не посоромилась і виклала відео з товстим зап'ястям.
Угу.
Але, ну, ти ніколи не напишеш, ну, не напишеш в коментарях: фу, як ти могла з такими товстими зап'ястями викласти відео, ти дура, йди похудій, йди одінься, йди прикрийся.
Ну, правда, так.
Мене, ну, я не, я не знаю людей, по-перше, які таке роблять.
Угу.
Мені здається, що в моєму о, оточенні таких немає.
Ну, тут так, я з тобою.
Ну, це просто це неадекватно, реально.
Ну, мені здається, це залежить від відставлення до, е, до себе і до своїх, знаєш, як свого процесу життя. Тобто, якщо я побачу людину, яка там репрезентуватиме якісь мої комплекси, так, то я не подумаю взагалі ні про що. Я буду думати тільки про те, як мені в своєму житті їх вирішувати. Мені буде все одно на те, показала, не показала, вона, вона, я, я. Ось так. Тобто між нами стіна. А хтось не хоче працювати над собою або більше, наприклад, жаліє себе, ніж там, наприклад, це роблю я. Я зараз не кажу, що я там ідеальний приклад, але е, я більше концентруюсь на собі в тому плані, що я буду вважати це тільки своєю відповідальністю, свої комплекси. Коли я бачу людину, яка показує це, то ну, мені не важливо, хоче вона з ними боротися, не хоче. Навіть якщо не хоче, це не мої проблеми, я не буду їй це писати в коментарях. І так само воно, бачиш, переноситься на якісь а, ситуації, коли я кажу, що треба ігнору... ну, що можна проігнорувати те, що тобі хтось двері не притримав. Тобто ці люди, це інші люди, ну, я не знаю, ти розумієш, що я намагаюсь донести? Що треба легше ставитись до життя і, ну, не, не накручувати проблеми і не накручувати проблеми в інших люд...
Ну, знову ж таки, ми живемо в суспільстві.
в людях.
Очікувати щось від інших людей, ну, це, це як мінімум дуже наївно і дуже... Ну, це не має сенсу. Типу, Очікування від суспільства ніколи не справджуються, тому люди, які цим не задоволені, в Threads пишуть, ну, вони хоч сто років пройде, хоч двісті, хоч кожен день пишіть по п'ять повідомлень, ну нічого не зміниться, ну люди такі, ну природа людська така, ну не можуть бути люди всі хороші.
Угу.
Ну, коротше.
Ну, це правда, але тоді мені здається, що правильніше обирати, щоб просто ми були хорошими. Ну, тобто людина, яка не хоче очікувати вже нічого від суспільства, хай вона просто буде хорошою. І коли ти виходиш, ну...
Ну, але ж просто для того, щоб бути хорошим, ти не можеш просто отак, я сьогодні проснувся, я хороший.
Але ж тобі легше бути хорошим.
Да, ну як? Бути хорошим не легше, бути хорошим навпаки важче, тому що для того, щоб бути хорошою людиною, треба докладати якісь зусилля, треба притримати двері в метро, треба допомогти бабусі якійсь перейти дорогу.
Ну. Так. Ага.
Типу, бути е, хорошим нелегко, тому що для цього треба щось робити. А, ну, люди просто можуть не хотіти щось робити. Ну, типу, я не завжди притримую.
Але очікувати щось від суспільства?
Та ні. Ну, а, а сенс?
Ну, тоді виходить, що всі погані. Нічого один одного не очікують і тепер не будуть один одному допомагати?
Ні, я не кажу, просто, ну, мало хто захоче бути хорошим, бо тобі треба щось робити для цього, щоб бути хорошим.
Бо... І що тоді?
Ти не можеш просто бути такий, бути хорошим і нічого не робити. Ну як, а в чим ти тоді хороший?
Хорошо. Ну, окей, тоді виходить, ти не хороший. Ти, ну, да, не будемо казати.
Ти ніякий.
Да, ти, я хотіла сказати, ти ніякий. Ну, тобто ти нейтральний, ти нейтральний, а... але ображаєшся на те, що інші люди роблять не так.
А ми не знаємо, чи вони нейтральні, чи вони хороші. Може, вони завжди, завжди, на їхню думку, хороші і завжди... Ну, коротше, я не знаю. Ну, занадто філософські теми ми зайшли.
Не знаю, мені здається, треба бути хорошим до всіх. Ну, ладно, не до тих, хто вас ображає. Але до таксистів можна бути, <laughs> до бариста можна бути хорошими.
Да, і будьте, будь ласка, хорошими до нас і поставте нам лайк.
Підпишіться на цей канал, напишіть нам коментар, але хороший, будь ласка. Але якщо хочете, пишіть поганий, ми до вас хороші. Друзі, привіт! Ми вирішили ось так до вас вімкнутись. Ми провели експеримент, про який не згадали, тому що на момент запису цього випуску у нас ще не було його результатів. Але <laughs> зараз у нас з'явилась невеличка, невеличка деталь, і ми вам хочемо про неї розповісти.
А, така fun story з словом. А, ми вирішили в Threads, як ми сьогодні говорили про Threads, про злих людей в Threads, ми вирішили, вирішили вирішити а, викласти туди теж щось, на що, скоріше за все, люди відреагують агресивно. Ми зробили скріншот своєї ж сторінки на Ютубі, тобто наших відео, наших обкладинок відео, деяких. І я написала там в Threads: Боже, так от, спустіться з небес.
Щось типу, що невже робити ось такі відверті клікбейти, це вже тренд.
Е, ну, очевидно, ми виклали від свого імені ми виклали свою сторінку. Ну, просто щоб подивитися на реакцію людей. Е, якийсь пан в коментарях нам написав: ну, не знаю, я не бачу тут ніякого клікбейту. І там щось...
І, в принципі, дякуємо йому за це.
Е, <laughs> і ми заходимо на його сторінку, а він якийсь ютуб-аналітик, якийсь чоловік, який допомагає людям розвивати YouTube, який аналізує YouTube, і написано: переходьте в мій телеграм-канал, там все про YouTube. І ми заходимо.
Так, а ми почитали, подумали, клас, крутий чувак, він ютуб-продюсер, навіть там знайшли якісь поради, щоб цей, підпишемося на його телеграм, <laughs> заходимо, а там крайній пост.
Е, ми зараз вам покажемо, да?
Так, це ось, це скрін Аріниного посту і підпис, ну, тобто, спільно, так, тобто спільнота, давайте розберемось, де тут клікбейт.
Друзі, допоможіть знайти клікбейт.
І просто ось така смішна історія, що...
І чувак записав голосове, там просто скажене голосове. О боже, клікбейт! Там е, Пасха, як змінився Великдень. Коротше, дуже, ми дуже сміялися з цього.
Коротше.
Ми вам ставимо скріншот, навряд чи ми голосове вставимо, бо це буде розголошення, мабуть, приватної інформації.
Угу. Ні, я думаю, ми не вставимо голосове. Так, але це дуже смішно, тому що фактично ми потрапили не на ту, але на ту аудиторію, на яку треба. Тобто ми <laughs>
Типу, ми захищали, вони захищали нас від нас.
нас від нас. <laughs> От. Тому так, чи ми проманіпулювали ними? Не знаю.
Вони думають, що це вони з нас сміються. <laughs> Насправді ми з них сміємося.
Але, да, але ми сміємося загалом з цієї ситуації.
Думаєш, скажемо їм, що це все-таки наш канал?
Я не знаю.
Люди обговорюють, вони кажуть, що я написала цей пост, тому що я заздрю тому ютуб каналу.
Тепер вже навіть трошки соромно, ти не знаєш, як з цього викрутитись. Але,
Е, можливо, ми їм скажемо, можливо, ми створимо з цього підводку до нашого випуску.
можливо, можливо, до якогось іншого. А загалом так, коротше, шукайте свою спільноту, і вона вам точно буде писати гарні коментарі і захищати вас навіть в Threads.
Притримуйте двері в метро людям, бо буває дуже неприємно, коли вони прилітають тобі в лоб.
Правда.
Е, дуже вам дякуємо за перегляд. Пишіть, що ви думаєте про Threads, чи ви сидите в Threads, чи ви вважаєте, що це крінж. Мені здається, що я теж скоро його видалю, бо це крінж.
Знову, да.
<laughs> Е, так що дуже вам дякуємо, що ви хороші. А може, не хороші.
А може ніякі. Будьте собою.
Все, пока!
Пока-пока.
Ну, нормально.
Нормально. Поболтали.
двадцять чотири хвилини.
Well, I can do a lot in fifteen minutes. Uh, да, зобрази, там, не знаю, серйозність. Зобрази, що ти звільняєш якусь Марину Простенко.
Іван Бізнесменко!
Іван, я привіт! Уяви, що ти звабниця. Іван і бізнесменко, я шукала тебе по всьому коридору.